Доброго дня. Давайте продовжимо наше вивчення функцій комплексної змінної через розглядання ще одного дуже важливого поняття цієї теорії – це поняття лишку функції комплексної змінної у особливій точці. Ось давайте розглянемо z нуль, ізольовану особливу точку функції f від z. Ну, зрозуміло, ізольована, це значить, що в неї є, в неї є певний окіл з центром в цій точці радіуса R велика, в якому ця функція не має ще однієї особливої точки, крім, крім z нуль. Ну, тоді зрозуміло, що в цій області, тобто у кільці модуль z мінус z нуль більше нуля і менше r, можна розкласти функцію у ряд Лорана, який, як ми знаємо, має правильну частину з невід'ємними степенями, головну частину з від'ємними степенями. Ну і в тому числі є коефіцієнт біля мінус першого степеня z мінус z нуль, який ми позначаємо це мінус, з індексом мінус один, ну, який, як ми знаємо, дорівнює ось е, такому інтегралу. І це ми вже розглядали, коли будували ряд е, Лорана. Так ось цей мінус перший коефіцієнт, тобто ось такий інтеграл, має спеціальну назву. Він називається лишком функції f від z у точці z дорівнює z нуль і позначається латинськими буквами res, f від z, z дорівнює z нуль внизу. Ну, є ще різні інші позначення, я буду використовувати ось таке, мабуть, у книжках, які ви будете читати, будуть ще якісь. Це завжди можна якось так зрозуміти, що, що там мається на увазі. Res – це перші три букви латинського слова residuum, тобто те, що залишається, від того і українська така, така назва доволі дивна лишок. Ось цей інтеграл, який дорівнює мінус першому коефіцієнту розкладу функції в ряд Лорана у тому кільці, де вона аналітична. Ну, контур гамма, зрозуміло, це будь-який контур, який розташований у, цій, у цьому кільці, пробігається в додатному напряму і охоплює точку Z нуль. Ну, ми, ми всі знаємо, що контур це можна бути брати, можна брати, ну, в довільний спосіб, лише тільки він е, залишався в нашому кільці і охоплював точку Z нуль. Ну, тоді, зрозуміло, можна обчислити цей лишок і е, ось так е, його позначати.
Якщо йдеться про нескінченну ізольовану особливу точку, то, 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 то як ми пам'ятаємо, вона називається так, якщо функція аналітична ззовні певного великого круга радіуса R з центром початку координат, тобто у кільці модуль Z більше R і менше нескінченності. Ось розглянемо у цьому кільці контур гамма, який пробігається за годинниковою стрілкою, тобто у від'ємному напряму. І таким чином позначається гамма з мінусом. Ось. Гамма з мінусом, от, от так він позначається. І тоді лишком функції f від z у нескінченно віддаленій точці називається взятий з протилежним знаком коефіцієнт біля е, мінус першого степеня z е, в розкладі функції в ряд Лорана у кільці модуль z більше r менше нескінченності, де цей коефіцієнт, взятий з протилежним знаком, дорівнює інтегралу ось такого вигляду по контуру гамма мінус, який ми розглядали, тобто який пробігається у від'ємному напряму, тобто за годинниковою стрілкою. Це називається лишком функції в нескінченно віддаленій особливій точці функції f від z. Можна показати, що лишок у нескінченно віддаленій точці дорівнює взятому з протилежним знаком, взятій з протилежним знаком сумі усіх лишків у всіх скінченних ізольованих особливих точках функції f від z. Ну, зрозуміло, що їх скінченна кількість. Ну, давайте це доведемо. Оскільки е, ми розглядаємо z дорівнює нескінченності як ізольовану особливу точку, якщо функція аналітична ззовні певного великого кола з центром у точці нуль, і там ми якраз розглядаємо в цьому колі оцей контур е, гамма мінус, то е, зрозуміло, що всі е, скінченні, оці вони зет один, зет два, ізольовані особливі точки е, функції f від z повинні знаходитися всередині цього великого контура гамма, тому що вони, зрозуміло, лежать всередині цього великого кола радіуса R, а контур гамма знаходиться ззовні цього кола. Ну, оскільки вони розділяються оцим колом, то можна охопити кожну точку невеличким контуром, там гамма один, гамма два, гамма три, ну і так далі, які пробігаються в додатному напряму і також знаходяться всередині нашого великого кола гамма мінус. Ну, тоді, як ми це вивчали е, е, в, у відповідному місці нашого курсу, коли ви вивчали інтегральну теорему Коші, то один з наслідків цієї теореми каже, що інтеграл по великому контуру, який береться в додатному напряму, цей гамма з плюсом, наприклад, і охоплює певну кількість маленьких контурів, то інтеграл по цьому великому контуру дорівнює сумі інтегралів по цим маленьким контурам. Ось це один з наслідків з інтегральної теореми Коші. Ну і тепер, якщо ми в інтегралі в, в лівому поміняємо напрям з гамма, мін, з гамма плюс на гамма мінус, тобто будемо тепер обчислювати його не в додатному, а в від'ємному напряму, то зрозуміло, що треба буде поміняти знак у правій частині, бо поміняється знак лівої частини завдяки зміні напряму інтегрування, то і тоді треба поміняти знак у правій частині. Ось у нас тоді буде ось таке співвідношення. Ну і тепер, якщо ми тут напишемо одиницю поділити на два пі множник, ну тоді, відповідно, тут треба написати одиницю поділити на два пі, також множник поставити, то, зрозуміло, тоді е, ліва частина перетворюється на лишок функції у нескінченно віддаленій точці, а під знаком суми у правій частині будуть стояти лишки функції в усіх скінченних особливих точках зет один, зет два і так далі, z з індексом m. Ну, таким чином ми довели ту теорему, яку намагалися, значить, довести. У нас виходить, що фактично виходить, що сума лишків в усіх особливих точках, включно з нескінченною, дорівнює, як ми бачимо, тоді нулю. Ну і тепер як можна шукати лишки, якщо в нас, якщо звернутися до класифікації наших ізольованих особливих точок. Як, як ми пам'ятаємо, вони бувають усувні, полюси і е, істотно особливі. Ну, якщо Z нульове – це усувна особлива точка, то, як ми пам'ятаємо, там в розкладі взагалі немає головної частини, тому це мінус перше дорівнює нулю, тому там жодного від'ємного степеня немає. Тоді, зрозуміло, лишок в усувній особливій точці буде дорівнювати нулю. Тепер припустимо, що z нульове – це полюс m-того порядку. Ну, тоді, як ми знаємо, ми можемо розкласти е, функцію f від z в, у відповідному кільці е, в ряд Лорана по степенях z мінус зет нуль, який містить скінченну кількість членів у головної частини до е, порядку, до порядку m включно. Тепер помножимо ліву і праву частину на множник z мінус z нульове в степені m. Ну, зрозуміло, це степені поскорачуються там, де можна. І розклад у нас прийме ось такий вигляд. Це буде вже степеневий ряд з вільним членом c мінус m. Ну і тепер, а як нам з цього ряду вилучити мінус перший коефіцієнт, який у нас і буде, власне кажучи, лишком? Ну, для цього треба, я так зрозумів, знищити всі доданки, які стоять до мінус першого члену. Це можна, зрозуміло, зробити шляхом диференціювання. Якщо ми продиференціюємо m мінус один раз ліву і праву частину нашого попереднього співвідношення, то всі доданки, де степінь z мінус z нульового була менше, менше m мінус один, вони всі, всі зникнуть. Вони будуть рано чи пізно вони будуть сталими, і, значить, наступна похідна дасть нам нульову нуль. Ну, а m мінус перша похідна від m мінус першого степені буде, зрозуміло, як ми завжди це робимо, m мінус один факторіал, який буде помножити на c мінус перше. Ну, а там далі вже будуть якісь вирази, де степінь z мінус z нульове буде вже е, більше нуля. Ну і тепер, якщо ми перейдемо до границі, коли z прямує до z нульового, то всі оці доданки, які стоять після першого і містять z мінус z нульове в ненульовій степені, будуть прямувати до нуля. І тоді, зрозуміло, в нас залишиться тільки оцей перший доданок m мінус один факторіал на c з індексом мінус один, який буде дорівнювати границю цієї нашої m мінус першої похідної, оцього нашого добутку z мінус z нульове в степені m на f від z. Ну і щоб вилучити з цього мінус перший коефіцієнт, який є лишком, нам треба лише тепер поділити ліву і праву частину на m мінус один факторіал. Ну, поділимо і ми отримаємо, що лишок, або так само мінус перший коефіцієнт, дорівнює ось такому виразу. Одиниця поділити на m мінус один факторіал, границя, коли z прямує до z нульового, m мінус першої похідної, m мінус перша похідна, це тут в дужках написано зверху, від добутку z мінус z нульове в степені m на f від z. Ну, власне кажучи, от тут, тут це воно написано окремо, якщо z дорівнює z нульове, це полюс порядку m, то лишок е, функції f від z у цій точці дорівнює ось такому е, доволі такому страшному, але зрозумілому е, виразу. Ну і тепер Давайте розглянемо випадок, коли полюс у нас простий, тобто першого порядку. Що значить простий полюс? Як ми пам'ятаємо, у нас був зв'язок між полюсами і е, нулями. Якщо ми перегорнемо функцію f від z вгору, то z дорівнює z нуль буде простим нулем. Тобто можна виділити множник z мінус z нуль окремо з цього виразу. Ну, тобто, власне, це, власне кажучи, це значить, що функцію f від z можна записати у вигляді дробу. Фі від z поділити на псі від z, де фі від z у точці z нуль взагалі не обертається в нуль. А псі від z, тобто знаменник, обертається в нуль лише один раз. Тобто сама ця функція дорівнює нулю, а перша похідна цієї функції не дорівнює нулю вже. Ну, це простий нуль першого порядку. Ну і давайте тепер шукати лишок ось е, такого дробу в точці z нуль. За той е, формулою, яку ми е, тільки що вивели, нам треба знайти оцю е, границю е, такого ось е, виразу. Чому такого? Ну, та оскільки m дорівнює одиниці, то m мінус один буде нуль. Тоді ось тут у нас степінь буде один, а від цього всього береться е, нульова похідна. Ну, а нульова похідна є ніщо як сама функція. І потім ділиться на одиницю, поділити, ділиться ще на, на нуль факторіал, а нуль факторіал, як ми пам'ятаємо, є ніщо як е, одиниця. Тому в нас залишається тільки ось такий вираз, е, через який ми можемо обчислювати лишок у точці простого полюсу. Тепер перенесемо оцей множник в знаменник. Він там буде, зрозуміло, дільником. Ну і оскільки фі від z нульове дорівнює нулю, ми можемо просто потім ще й приписати в чисельнику, оскільки це нуль. Але що ж ми після того отримаємо? Якщо ми будемо переходити до границі цього виразу, то це, зрозуміло, буде прямувати до фі від z нульового, тому що це неперервна функція. А оцей дріб за означенням є ніщо як похідна функції псі у точці z нульове. Таким чином, у нас утворюється дуже простенька і цікава формула, значно простіша, ніж та, що ми тільки що отримали в загальному випадку, що, що якщо z нульове – це простий полюс нашої функції, то лишок нашої функції, яку можна записати у вигляді дробу, де чисельник не обертається в нуль, а знаменник обертається в нуль, але лише один раз, це просто буде відношення значення чисельника у точці z нульове до похідної знаменника у точці z нульове, тобто ось та формула, яку ми бачимо у кінці цього слайду.
Ну, а якщо z нульове – це істотна особлива точка, то лишок ми можемо знайти тільки за означенням, тобто розкласти в ряд Лорана, ну так, щоб е, вилучити мінус перший коефіцієнт, всі інші коефіцієнти нам, власне кажучи, не дуже цікаві. Якщо ми точно будемо знати, який там мінус перший коефіцієнт, коефіцієнт з номером мінус один біля мінус першого степеня z мінус z нульового, то це і буде наш лишок. От давайте розглянемо це на прикладах. Приклад перший. Знайти лишки функції в усіх її особливих точках. Функція має ось такий вигляд. Одиниця поділити на z куб, z мінус і в квадраті, z плюс і в квадраті. Ну, а оскільки особливі точки цього дробу – це лише точки, де вона не існує, то це точки z дорівнює нулю, z дорівнює і, z дорівнює мінус і. Давайте шукати в цих точках лишки. Щоб знайти лишки, нам треба розглянути е- характер цих точок. Ось я можу сказати, що z дорівнює нулю – це полюс третього порядку цієї функції. Чому? Ну, давайте ось перегортнемо нашу функцію, розглянемо функцію одиниці поділити на f від z. Зрозуміло, це буде дорівнювати знаменнику нашого дробу. З цього знаменнику можна виділити z в кубі, а все інше позначити як певну функцію φ від z, яку, як ми бачимо, а яка, як ми бачимо, в точці нуль вже не обертається нуль, там буде мінус і в квадраті помножити на і в квадраті, власне кажучи. По-моєму, це буде навіть просто одиниця. Таким чином, z дорівнює нулю – це нуль е, третьої кратності, бо є, за означенням є множник z в кубі. Для функції одиниці поділити на f від z. Ну, а тоді за тою теоремою, що ми розглядали, що ми тепер знов все перегортнемо, е, як було, то z дорівнює нулю буде полюсом третього порядку нашої вихідної функції f від z. Ну і оскільки це полюс, то будемо шукати за означенням, тобто не за означенням, а за, за тою формулою, яку ми отримали для полюса, коли m у нас буде дорівнювати три. Значить, m у нас тут дорівнює три. Ну тоді, зрозуміло, m мінус один дорівнює два, тут у нас буде два факторіал, а тут буде друга похідна. Ну і треба знайти другу похідну від z в кубі на, помножити на f від z. Ну, якщо ми помножимо z в кубі на f від z, то z в кубі, який стоїть в знаменнику, попросту скоротиться. І залишиться тільки z мінус і в квадраті помножити на z плюс і в квадраті. Ну, якщо ми їх перемножимо, то через формулу різниці квадратів буде z квадрат мінус і в квадраті в квадраті, ну і в квадраті це мінус одиниця. Значить буде, внизу буде z квадрат плюс один в квадраті. Два факторіал, це, як, як ми знаємо, двійка, у нас буде ось така а, простенька формула. Ну і тепер нам треба знайти а, другу похідну. Знаємо першу похідну. Похідна від мінус другого степеня це буде мінус два поділити на третій степінь z квадрат плюс один і помножити на похідну від z квадрат плюс один, z квадрат плюс один як проміжної змінної, це два z. Значить, виходить мінус чотири z поділити на z квадрат плюс один в кубі. Ну і від цього треба взяти ще одну похідну, щоб знайти другу похідну. Це тепер це буде похідна дробу. Якщо ми візьмемо це як похідну дробу, то буде обчислюватися ось за такою формулою. Ну, зрозуміло, тут можна спростити, але ми, власне кажучи, можна не спрощувати. Підставимо сюди замість z нуль, це все відразу буде е, нулем. Тут буде одиниця, а тут буде е, мінус чотири. Значить, буде виходить фактично, що ця границя дорівнює мінус чотири. Е, поділимо на два, а лишок буде мінус два. В точці z дорівнює нуль. А тепер, якщо ми будемо вилучати з одиниці на f від z множник z мінус i в квадраті, то оцей і оцей множник дадуть на функцію φ від z, яка в точці і в нуль не обертається. І таким чином z мінус i в квадраті показує, що z дорівнює i – це нуль кратності два для функції одиниці поділити на f від z. Ну і таким чином, по теоремі про зв'язок між нулями і полюсами, z дорівнює і буде полюсом другого порядку функції, вихідної функції f від z. Ну і за формулою е, лишку для полюса другого порядку, коли m дорівнює два, ми знайдемо е, цей лишок. Значить, m дорівнює два, m мінус один це буде один, значить, похідна у нас буде першого порядку, і поділимо ми на один факторіал. Ну, один факторіал це один, а похідну треба шукати від z мінус i в квадраті помножити на f від z, тому що це буде у нас якраз z нульове. Це буде i. Ну, якщо ми помножимо f від z на z мінус i в квадраті, то цей z мінус i в квадраті попросту скоротиться. І від нашої функції залишиться тільки одиниця на z в кубі z плюс i в квадраті. І від цього нам треба взяти першу похідну. Ну, похідну простіше брати, якщо ми нашу функцію будемо розглядати не як дріб, а як добуток від'ємних степенів z мінус три на z плюс i в мінус квадраті. Ну, знайдемо похідну по правилах диференціювання добутку. Ось це буде такий вираз. І тепер просто підставимо сюди замість z і, у нас утворюються ось такі е, дроби. Ну, оскільки, значить, у нас виходить тут і в квадраті помножити на і в четвертій, це і в шостій, і в шостій це е, мінус один, мінус тут зникне, тут буде теж і в шостій, і в шостій це теж мінус один, як ми бачимо, тут теж буде плюс. Ну, а тут буде два в квадраті чотири, а тут два в кубі вісім, два скоротиться, значить буде три четвертих плюс одна четверта, це одиниця.
Таким чином, лишок у, у, у функції, лишок функції у точці z дорівнює і це одиниця. Ну, так само, як ми тільки що отримали, що z дорівнює і це полюс другого порядку, так само у нас вийде, що і z дорівнює мінус і це теж полюс другого порядку. Ну і формула буде приблизно така сама, тільки замість плюс і буде мінус. Тобто ось тут раніше в нас було плюси, а тепер буде мінуси, і ось і вся різниця. Так само знайдемо похідну, так само підставимо. Ну, замість z підставляємо тільки тепер мінуси, буде ось такий вираз. Ну, а оскільки мінус і так само в шостій степені, а шостий степінь парний, то цей мінус ні, ні на що не впливає, і лишок, зрозуміло, буде такий самий е, мінус один, е, такий самий одиниця. Ось таким чином ми знайшли лишки в усіх особливих точках нашої, нашої функції. Тепер да, давайте знайдемо лишки функції f від z дорівнює z на синус одиниці поділити на z плюс три. Ну, зрозуміло, що особлива точка тут буде мінус три, тому що в цій точці знаменник дробу один на z плюс три обертається в нуль, а, а такого ділення не буває, функція не визначена. Е, границя одиниця на z плюс три, коли z прямує до мінус три, це нескінченність. Тому, якщо ми будемо шукати границю нашої функції у точці мінус три, то це зводиться до обчислення границі синуса на, на нескінченності. А цієї границі не існує. Синус періодична функція, він весь час там е, періодично змінюється ось так. І таким чином ніякого, ніякої границі на нескінченності він не має. Значить, границя нашої функції в точці мінус три не існує, тому z дорівнює мінус три, по тому, що ми сказали, це істотна особлива точка. Ну, те, те, що ми розглядали на попередній лекції. Границя не існує, значить точка істотно особлива. Таким чином, нам прийдеться розкладати нашу функцію в ряд Лорана по степенях z плюс три. Ну, ми можемо скористатися відомим розкладом синуса у ряд Тейлора по степенях U. Ось цей розклад. І підставимо сюди замість U оцього одиницю поділити на z плюс три. Ось сюди. Буде ось таке співвідношення. Замість U, значить, підставу одиницю поділити на, на z плюс три. Ну і тепер давайте е, просто спростимо цей вираз, перенесемо z плюс три в знаменник, і в нас виходить ось такий розклад синус одиниці на z плюс три по від'ємних степенях z плюс три. Ну і помножимо тепер цей ряд на z, щоб отримати нашу вихідну функцію z на синус z плюс три. Щоб помножити на z, <coughs> додамо і віднімемо до цього z три, трійку, щоб не було z плюс три і мінус три. <coughs> Ну і тепер давайте просто будемо множити окремо на z плюс три, окремо на мінус три. Щоб там, де треба, цей z плюс три скорочувався там, або перемножався і так далі. Ось що вийде. Значить, якщо ми запишемо кілька перших членів нашого розкладу, то, то нам треба z плюс три, я спеціально візьмемо це в дужки, щоб було зрозуміло, мінус три помножити почленно на ось ці доданки. Ну, множимо спочатку z плюс три. Значить, z плюс три на один поділити на z плюс три дасть нам одиницю. Значить, мінус три на один поділити на z плюс три дасть нам мінус три поділити на z плюс три. Потім z плюс три поділити на оцей дріб дасть нам, а тут z плюс три скоротиться, дасть нам мінус одну шосту, це шість це три факторіал на z плюс три в квадраті. Так само, якщо ми на мінус три це помножимо, дасть нам плюс одиницю на два, бо три скоротиться, z плюс три в кубі і так далі. Ну, як бачимо, всі оці степені вже, вже будуть більше одиниці в знаменнику. Значить, мінус перший степінь у нас буде тільки ось це, інших в нас не буде. Ну і подивимося, який там коефіцієнт біля мінус третього, біля мінус першого степеня, коефіцієнт це буде мінус три. Це і буде c з індексом мінус один, це коефіцієнт біля мінус першого степеня z плюс три. Таким чином, лишок – це коефіцієнт біля цього мінус першого степеня бінома z плюс три, тобто це і є, власне кажучи, наш лишок нашої функції в істотно особливій точці z дорівнює мінус три. Він дорівнює мінус три, оскільки це коефіцієнт біля мінус першого степеня бінома z плюс три. Ну ось, як бачимо, ми е, навчилися, навчилися обчислити лишки в е, ізольованих особливих точках, а на наступній лекції ми подивимось на цю, ту, е, на ту велику кількість можливостей, е, що нам надає оце означення лишку, що дозволяє нам дуже спростити різні обчислення, що стосуються функцій комплексного і, до речі, дійсного змінного. Ну, а на цьому поки що давайте закінчимо. До побачення.